Привіт.
Ну що, дорогі друзі, усім здорово, усім привіт. Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо знімати далі продовження риболовлі.
Ми на новому місці вже.
Ми Так. Уже в новому місці, коротше. Ось це рибак. Подивимось, що він сьогодні спіймає. Я сподіваюся, щось буде, тому що, ну це, коротше, лазі, так що посилання на його канал є в описі.
Як завжди.
Все там.
Я головний герой альфа-блогера тепер.
Ну да. Я, звісно, чому піти на те місце і там познімати.
Ну, піди познімай.
Коротше, я погнав. Бо тут з тобою стоїть.
А я пішов за
Давай, коротше, він зараз буде.
відро принеси, будь ласка.
Ах ти! Щас. Чинази, сюди, сюди. Ладно. На. Тримай.
Аккуратно.
Та понятно, що акуратно. Все, давай, я погнав тоді туди, давай.
Давай, все.
Коротше, я сподіваюся, що сьогодні щось спіймаємо, а ну, на минулому влогі там взагалі нічого не спіймали. Я вибачаюсь за те, що багатьох, так скажімо, сподівання не справдилось. Ну, все-таки на цьому сподіваюся, що все буде файно у нас. Так. Це капець. Ну що, ось це рибак. Ось це рибалка на українській, правильно. Ну що, ось давай, рибач. Що, уже? Ой, моя. Мені багато казали за тряску, я вибачаюсь, і за вітер. Але все-таки буду сподіватись нормально. Ех, не чиназис. Коротше, дорогі друзі, не знаю, скільки ми будемо тут сидіти, але будемо хоча б на одну рибину. Сподіваюсь, хоча б на одну рибину, що сьогодні ми її спіймаємо. Так що погнали далі.
От, значить, закинув. Чекаємо, чекаємо. Опа, і вже пішов клювати, і вже пішов. Може, погано видно, я не знаю. Ну от. Ні, ну я не хочу, я вже придумав просто і все. Зараз я постараюсь вам засняти, як я зловив і хоча одного паду. Є, зачекай. Ось він, ось. Блін, зараз. Момент, ось. Ну, маленька рибка, вона тут така і є. Ну, буває постарше, але тут мало її така.
Коротше, ми поміняли місце і там уж. Пацан там уж <laughs> полетів. Блін, ну хоч його спіймали. Коротше, ми вже тут десь, напевно. Я не знаю, ми тут 2 години, це так точно, тому що ми.
Рибу піймав першу.
Риба!
Покажи рибу, покажи рибу, покажи.
Риба! Риба!
Ого!
Риба! Я знаю, це неадекватно виглядає, ну риба!
Покажи ще раз. Рибу, рибу поймав, пацани, ти що? Першу рибу піймав. Її киде першу.
Риба!
Ух, чуть не.
Риба!
Дивись, вона зараз вилетить, чувак, чек.
Нет.
У.
Риба, пацики, риба!
Давай ще, у нас є тепер мотивація, давай.
Риба, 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 карась.
Ми, щоб ви розуміли, ми знову тут десь 1,5 години, напевно, вже десь сидимо. І нарешті спіймали. Ми вже тут тіктоки знімаємо.
Да.
Рибать, ми спіймали рибу, ну він спіймав.
Риба. Кстати, хороша риба така.
Така непогана, до речі, тут такої риби взагалі, ну, дуже мало. А він спіймав. Треба лайкос прожати. Якщо ти не прожмеш лайк, ти не спіймаєш рибу.
Обязательно. Риба, диви, риба.
<gasps> Риба в натурі воно. Вона тікає. Що робити, якщо риба намагається втекти? Що робити, якщо риба намагається втекти?
Так, надо їх поставити в тіньок.
Що робити, якщо риба намагається втекти? Дайте нормальну відповідь. Що робити, якщо риба намагається втекти? Що робити, якщо риба намагається втекти?
А я знаю.
Ну що ти будеш робити, якщо зараз буде тікати риба наша? Чувак.
Що?
Що робити?
А я знаю.
Якщо риба намагається втекти. Ну що робити будеш? Що ти будеш робити зараз?
Ара.
Орать?
<coughs> Да.
Це добрий взагалі варіант.
Самый лучший.
Дивись, зараз спіймаю, чек. Ну спіймав же ж.
Нет.
А, ладно.
А ты будешь?
Диви, риба, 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 риба.
Ужик!
Де?
Малий.
Уж, хватай, хватай, для контента буде.
Малий.
Тут оцих піявок чи мальків, я не знаю, як вони правильно називаються. Їх скільки, що це капець. А риби взагалі, ну, у нас немає вже. А пуговки.
О, точно, пугав.
Все, чекаємо. Зробили приманку. Хліб. Ну, я буду дивитися. Чувак, риби пливуть, якщо що, вже, я бачу. А. Дякую. Шоколадка. Але це не реклама.
Кайфово.